Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів вважає своєю підслідністю, своєю справою, якщо відбувається злочин в будь-якій країні світу з використанням американських грошей. Саме в цьому його, ну, міжнародна сила. Нагадаю, що це підрозділ Міністерства фінансів США. Тобто це фактично фінанс, е, вплив на е, все, що відбувається з американським капіталом. Але якщо на купюрах доларів ще й стоять е, знаки Федеральної резервної системи, ну, якщо це називати по українському аналогу, це Національний банк, то це однозначно справа Ф Б Р. Бо саме їхня задача вияснити, чому гроші Центрального банку Америки використовуються при оборудках української мафії. І те, що вони після цієї фотки порушать е, кримінальну справу, хоча я певний, що вона була раніше, це сто відсотків. А це означає, що усі ділки, причетні до організації «Золотого унітазу», рано чи пізно попадуть спочатку під санкції Сполучених Штатів Америки, а потім під розслідування з перспективою багатьох десятиліть у тюрмах Сполучених Штатів, куди вони будуть екстрадовані навіть з території Ізраїлю. Нагадаю, наприклад, пан Коломойський не виїхав в Ізраїль, хоч тільки по тій причині, що Ізраїль, да, дійсно не видає своїх громадян, крім одної важливої винятку – економічних злочинів проти Сполучених Штатів Америки.
До речі, Міндіч теж не поїхав до Ізраїля, і кажуть злі язики, що саме через те, що ордер від е, якоїсь американської структури вже знаходиться в ізраїльській міштарі.
Тому ще раз скажу, Ізраїль не видає своїх громадян за одним важливим виключенням, якщо ці громадяни вчинили злочини проти фінансової системи Сполучених Штатів. Тому це маркування грошей є дуже промовистим. Думаю, що детективи НАБУ, які, ну, прекрасно все це знають, не дарма виставили цю фотографію як е, анонс наступних дій партнерів. Тобто вони цим показують, ми не одні. Цю боротьбу неможливо, вірніше, ну, от цю нашу діяльність неможливо зупинити тиском на НАБУ або САП. Бо ми не одні. Фактично ми виступаємо лише передовим загоном західного е- співтовариства правоохоронних антикорупційних органів, які побачили, е- які більше терпіти колосальну ракову пухлину не можуть. Чому я кажу колосально? Ми щойно з тобою приблизно прикинули обсяг розкрадань от в цій одному каналі діяльності мафії.
Йдеться, нагадаю, про два з половиною мільярда доларів потоку, з якого десять відсотків. По системі шлагбауму могли зібрати не менше двохсот п'ятдесяти. Давай дуже легенько глянемо на карту їхньої діяльності. Потоки на фортифікації – мільярд. десять відсотків легко порахувати. Мільярд доларів, тобто десять відсотків ще сто мільйонів. Це якщо десять брали, а не тридцять, як нас пересвідчують документи. Дрони минулого року було півтора мільярда. І, як показали нам історія з естонськими аутелами, там множили вдвічі. Тобто ціну дронів умножали на два і забирали собі. Тобто п'ятдесят відсотків. Звичайно, ну, є різні дрони, є різні схеми, але тим не менше. Цього року на ринку дронів держава використовує для закупівель приблизно п'ять мільярдів доларів. Звідси виникає питання. Якщо е, якась фірма, а злі язики мені говорять, що половину цього ринку узурпувала одна фірма, яку очолює, ну, яку представляє Тимур, п'ятдесят відсотків, а поруч іще дві фірми, тридцять і двадцять відсотків відповідно, яку очолює Міша і Давід. І якщо вони беруть встановлений державою прибуток двадцять п'ять відсотків, ну, ніби все законно. А якщо вони беруть п'ятдесят відсотків, тобто з мільярда, перепрошую, з двох мільярдів з половиною ринку п'ятдесят відсотків, половина кладеться в прибуток в кишені, це мільярд. Мільярд двісті п'ятдесят, якщо точніше, під час війни на дронах. Якщо це правда, і якщо наступний удар буде по дроновій частині мафії, ми тільки тоді усвідомимо всі масштаби. Нагадаю, історична довідка, дуже важлива. Янукович наніс збитків державі за офіційним висновком експертизи, яку замовляло ГПУ, в двадцять мільярдів доларів за п'ять років свого функціонування. чотири роки свого функціонування. Ну, щоб ми розуміли, це було приблизно один річний доход країни. Тобто чоловік за чотири роки один рік доходу країни вкрав.
З них ми повернули країні півтора мільярда доларів і потім знайшли ще близько восьми мільярдів, трошки менше, в Сполучених Штатах Америки. Тоді на мене напали всі записні антикорупціонери, їм допомагали деякі представники американського посольства. З мене зробили, ну, головного ворога українського народу. У мене навіть була, по-моєму, навіть зараз залишається, кримінальна справа за незаконне повернення крадених коштів Януковича, організації Януковича до державного бюджету. Унікальна штука. Е, тим не менше, наша діяльність показала, що ми знайшли половину крадених коштів. Із них півтора повернули, вісім зависло в США, які потім за допомогою цієї атаки на мене і медійної розкрутки, ну, американський хедж-фонд скинув добросовісним покупцям у Європу. Е, ось що стояло за дискредитацією мене в ті часи. Ціна, в принципі, ну, серйозна. Е, тепер ми бачимо, що обсяги починаються від четверті ярда, тільки на першому картинці НАБУ. Е, прикидуючи, скільки таких напрямків функціонує в країні, думаю, що ця система не менш ефективно грабує, ніж в часи Януковича.
Дивись,
Це дуже гіркий висновок. Я довго думав, чи можна про це говорити, бо після цього опускаються руки. Навіть у мене, коли я порахував оцю поле грабування на темі дронів, ну, чесно, я декілька ночей крутився і не уявляв собі, як про це сказати будь-якому солдату. Але з іншого боку, от та фраза, яку я тобі щойно казав, корупція вбиває, наше мовчання допомагає. Тому ми не маємо права мовчати.
дивись, е- я вважаю, що ми повинні спиратися на людей, які є, мають досвід і розуміння. От, наприклад, по дронах має великий досвід і розуміння Юрій Касьянов. І він виклав дуже цікавий розрахунок, який, до речі, мені скинуло декілька людей, які пов'язані з Генштабом, і кажуть, ми все чекали, коли хтось на це зверне увагу. І оце найцікавіше. Він пише про компанію Firepoint, за якою всі розуміють, що Міндіч таки стоїть, тому що стільки грошей, скільки вона отримала, саме на неї намагаються спрямувати всі закордонні гроші, саме її лобіює наша влада, при тому, що в країні є ка бе «Луч», ка бе «Південне», ка бе, ну блін, всі вони є, але про них забули, і компанію, на яку звернув увагу New York Times, очолює людина, яка ще нещодавно шукала локації для фільму Зеленського і робила бутерброди для Зеленського, а зараз займає тридцять відсотків взагалі бюджету дронів в Україні. Так от, що пише Касьянов? Проте ефективність дронів оцінюється не вагою бойової частини і навіть не порівнянною вартістю, а спроможністю виконати бойове завдання ні за всі гроші світу, бо навіть у війні є своя ціна. А вражати цілі кількістю дронів, а не якістю, вигідно тільки виробнику. Сьогодні Firepoint виробляє близько дві тисячі п'ятсот дронів на місяць. Невже ви чули про дві тисячі п'ятсот вражених цілей? Але, може, хоча б про п'ятсот, або бодай про сто вражених цілей за місяць. Ось вам і відповідь на питання про ефективність. І якщо дрони Firepoint вартістю понад сто тисяч доларів досі не змогли долетіти до Москви, а дрони так звані анекдоти, на які, які намагаються посіпаки Банкової висміяти, вартістю шість тисяч змогли, то це вирок, на який звернули увагу вже і на Заході, і в НАБУ. І це фактично дуже цікава історія. Але ти знаєш, тут ще один момент є. Я взагалі вважаю, що якщо зіроньки загораються, то це комусь потрібно. Оце розкрадання грошей, оце історія з дронами, з енергетикою, це все послаблює Україну, послаблює. І коли мені кажуть, ну дивись, вони просто крадії. Я кажу, ні, ні, це не крадії. Я хочу декілька навести доказів. Дивись, оце знайшли НАБУ при обшуку. Служба безопасности президента Российской Федерации. Згадайте, в кабінеті кого це знайшли. Ну, завтра скажуть, що це потрібно було йому, щоб вивчати досвід ворога, як протидіяти захисту енергооб'єктів, російським атакам по українським енергооб'єктам. Придумати можна все, що завгодно, але є один момент. Далі оцей скрін. Рьошик. Двушка ушла, будет в Москве через полторы недели. Мова йде про два мільйони, які відмивають через Москву, через компанії Деркача, який сьогодні, це колишній депутат України, людина, яка привела Галущенка і багатьох інших в енергосферу, а сьогодні є російським сенатором від Астрахані. То скажи мені, будь ласка, чи є підстави при такій ситуації а, говорити не лише про корупцію, а й про держзраду, при тому не випадково, а спрямовано. Ну тому що тут навіть вже не компанія, яка займається діамантами на Росії, а відмивання грошей через Росію. Чи це інше?
І так, і ні.
Поясни.
Звичайно, тут, звичайно, тут є підстави для державної, для кримінальної справи по державній зраді, але це підслідність Ес Бе У.
За моїми даними, ес бе у ще декілька років тому е, намагалася почати розслідувати справу по розкраданню коштів на об'єктах Енергоатому. Але начальство знало, е, хто стоїть за Галущенком, і дало по шапці, справу прикрили. Тому чи візьмуться вони зараз е, під новим ракурсом і подивляться на це як державну зраду, сумнівно і небезпечно. Борислав, бо тоді всю справу НАБУ є можливість забрати в ес бе у і повторити той самий фінт, і захоронити.
І поховати.
Тому не спіши. Державна зрада намалюється в свій час. Так само, як ми е, працювали над державною зрадою Януковича та його злочинної організації, яка проявлялася в усіх сферах діяльності, в економічній, в юридичній, в міжнародній. І зрештою йому наш суд після трьох років об'єктивного і законного розгляду справи присудив тринадцять років за державну зраду, ну хай і заочно, але він не може, не має можливості поткнутися на територію України, і в принципі це було дуже серйозним прецедентом для всіх майбутніх. Я сподівався, що цієї прививки буде достатньо для всіх інших. Ні, виявляється, недостатньо. Насправді, стаття про державну зраду передбачає відповідальність за сприяння ворогу інформаційній, економічній та багатьох інших, ну, формах. Тут, очевидно, сприяння ворогу в економічній формі. Але це все буде трошки пізніше. Спочатку треба задокументувати злочинну діяльність на усіх їхніх напрямках, а потім узагальнити е, щодо реального е, лідера та його е, членів, ну, найближ, найближчого оточення, як тих, хто організував таку діяльність на користь ворогу. Боюсь, що це буде вже після зміни влади в Україні. Поки що хай НАБУ робить те, за що отримує зарплату, і те, за що їх захищали діти Майдану з картонками декілька місяців тому.
Дивись, дивись, погоджуюсь на сто відсотків, більше того, вважаю, що якраз просто про це забувати не треба. Не треба, ні в якому разі.